Розібрали, що у нас тут була проблемка. Воно, бачите, де були невеличкі такі потьоки, блядь. Думали, що то там бетон тріснув і так далі. Ні хрена. Значить, зверніть увагу, хто буде будувати такі ангари, тому що нам підрядник, який все це виконував, може, в нього просто, може, він і не знав, зараз всі вкидають капельники, виводять. І відповідно у нас тут капельника нема, тому що вони ну, в них таке було рішення, це бетон обливається з двох сторін, іменно цей метал. І воно виходить стик, якщо попадає велика дуже кількість води, протікає, воно попадає в замок і попадає в той бетон, отам, от іменно зверху, яким обливався він. І тоді починає ото з-під нього ото соплить, отакі, портить весь вид. Тому якщо ви будете ангари такі ставити, обов'язково требуйте капельники. Я сам цього не бачив ніде тоді, коли ми будували, і ніхто не підсказав. Тому підписуйтесь на мій аккаунт, в шапці профіля сири, йогурти, ковбаси, підтримуйте наше виробництво.